В Умані під головуванням першого заступника міського голови Олега Ганіча відбулося засідання Комітету забезпечення доступності осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення до об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури, на якому розглянулись питання доступності до об'єктів фізичного оточення.
Забезпечення доступності в наших закладах і не в наших закладах – це пріоритет, який нас очікує і очікував до цього, а сьогодні це дуже гостре питання. Да? Дуже гостре питання. І це питання стосується не тільки соціальної сфери, не тільки магазинів, які в нас відкриті, а також і транспорту. І от дуже приємно, що наші перевізники закупили декілька транспортних засобів, які сьогодні є з платформами.
На даний момент у місту є 4 машини, які є низькопольні. Це на маршрутах 1Б, 9 та 4. І, мабуть, ще на п'ятерки є один автобус, теж є з низькою платформою. І близько 15 транспортних засобів є переобладнані для потреб фізичних осіб з особливими можливостями.
Зараз іде активна фаза війни, і хлопці багато дуже з пораненнями, без ніг, без рук, і вони будуть повертатись після реабілітації, і вони будуть потребувати цього транспорту з кожним місяцем все більше, більше і більше. Тому прохання до вас, як представника перевізника, не зупинятися, замінювати чи переобладнувати транспортні засоби, щоб у нас не виникало якихось таких ситуацій, де люди, які на візках, які захищають нашу країну, не змогли там переїхати з пункту А в пункт Б.
Присутніх було ознайомлено з розпорядженням Черкаської ОВА про план заходів з реалізації національної стратегії із створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року в Черкаській області.
І ми, звичайно, підготовили проект рішення виконкому про затвердження плану заходів на 23-24 роки з реалізації національної стратегії і створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року. Перед цим передували декілька нарад у Зумі із зверненням особливої уваги на безбар'єрність, на доступність не лише в просторі доступності саме для людей з опорно-руховим апаратом, а для людей із вадами зору, з вадами слуху. От і для цієї мети ми в штат управління ввели сурдоперекладача, так як це вимога базової соціальної послуги в нашому управлінні, і Віра Васильівна цю функцію виконує. Також для людей із вадами зору в нас усі таблички є розміщені тактильного виготовлення, от, і працюють над цим комунальні служби, як я розумію, над тим, щоб ці плитки тактильні були і на тротуарах нашого міста. Також придбано Три автомобілі за рахунок благодійних коштів усі для перевезення людей з опорно-руховим апаратом. Два, три з них обладнано підйомниками, один без підйомника. Це як соціальні перевезення. От, для того, щоб люди з опорно-руховим апаратом могли зателефонувати в диспетчерську службу 372 92 і скористатись такою послугою. От, і ми доставляємо людей на гемодіаліз, у лікарню, на базар, на навчання, і дітей з інвалідністю ми також перевозимо на такому транспорті. Особливо нам приємно, що місто Девіс зібрало кошти мешканці і на 8 посадочних місць для інвалідів-візочників і на ходунках йде один транспорт, бо то у нас були тільки на один візок, а зараз є така можливість.
Членами комітету проаналізовано стан виконання міської програми «Безбар'єрна Умань». Також було заслухано інформацію членів комітету про виконану роботу щодо забезпечення безперешкодного доступу людей з обмеженими фізичними можливостями до об'єктів житлового, громадського та лікувального призначення в місті.
У нас є механізм контролю безбар'єрності, особливо в магазинах, по центральних вулицях. Я хотів би, щоб наша муніципальна варта все-таки взяла норми, які повинні бути пандуси, які повинні бути, там, якщо неможливо встановити пандуса, там є спеціальні такі, як вони правильно, ліфти називаються, да? Тобто більше приділили зараз часу спілкуванню по облаштуванню оцієї безбар'єрності до магазинів, до аптек, от в першу чергу, тому що, ну, дійсно зараз багато ми бачимо з'являється таких ліфтів, таких пандусів, але треба, щоб вони були всі правильні. Якщо людина десь там біля свого магазину зекономила, щось зробила так не дуже, то треба їй наголосити. І, можливо, якщо зараз немає механізму, то пристидити. І це теж буде діяти на тих людей, які є власниками магазинів, для того, щоб до них могли потрапити люди.
На завершення відбулось обговорення актуальних питань та надано ряд конструктивних доручень.